Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні ми відвідаємо Чорнокозинський замок, місто Борщів, Печера Язичницька, Печера Вертеба.
Такі лампадки могли бути. Тобто зі смолоскипами то лише в сучасних фільмах можна таке ходити, показувати, що.
Ну що, ви з нами? Отож, поїхали! Ми приїхали в перше місце нашої подорожі. Чорнокозинський замок або Чорнокозинецький замок. Фортифікаційна споруда. Замок, споруджений наприкінці 14-го, на початку 15 століття. Розташований на узвишші біля села Чорнокозинців Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. З середини 15 до кінця 18 століття був літньою резиденцією кам'янецьких римо-католицьких єпископів. У 1795 році замок переходить у власність російської казни. Катерина II конфіскувала Чорнокозинський замок і подарувала племінниці Потьомкіна Скавронській. Відтак, у 1815 році він став приватним володінням, використовувався як родовий маєток аж до жовтневого перевороту 1917 року. Зараз замок напівзруйнований. Є залишки башти. Залишився перший рівень і частково підвали. Залишки бійниць. Зберігся димохід. Треба бути обережними, крутий обрив. Є підвал, але він засипаний камінням.
Залишки башти. Ось вигляд з іншої сторони, колись тут висів прапор України. Отак виглядає інша частина замку. Все поросло травою, кущами. Залишки бійниць. Є підземні ходи, але вхід до них засипаний. Залишки ще однієї вежі. І тут підземні ходи. Під ногами багато залишків каміння та землі, тому вікна та проходи на нижчому рівні, як вони мали бути.
Зверніть увагу, оце отвори під балки, скоріше за всього третього рівня, а я стою напроти ще одних отворів під балки, скоріше за всього другого рівня. Уявляєте, де мав бути перший рівень? Легенда розповідає, що після захоплення замку татарами князь втік підземними ходами і заховався у збручанських скелях. Сестра ж, забравши зі собою великі скарби, втекла від татар саморідним мостом і врятувалася на протилежному березі Збруча. В глухому лісі вона звела церкву з келіями, де й молилася до кінця своїх днів за брата, що пропав безвісті. Далі наш шлях пролягав через місто Борщів. Далі на в'їзді в місто є такий цікавий майданчик або кемпінг. Тут є дерев'яні альтанки, майданчик вкритий плиткою, мангал, дитячий майданчик. Це чудове місце для відпочинку після дороги як дітям, так і дорослим. На місці Борщева існувало давньоруське укріплення, яке з 1199 року належало до Галицького Волинського князівства. Місто Борщів відомо з 1456 року. Це Руський народний дім. Руський народний дім – це культурна установа. Значну частину коштів на його зведення пожертвував Михайло Грушевський. На ньому встановлені два куполи, схожі на церковні. Хто знає, що це значить? Напишіть в коментарях. Це клуб. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Пам'ятник загиблим воїнам. Будівля виконкому. Статуя янголів. Це церква Борщівської ікони Пресвятої Богородиці.
У нас було мало часу, тому ми всередину храму не заходили.
Ми приїхали в печерний монастир Печера Язичницька.
Давньослов'янський печерний храм в селі Монастирок Тернопільської області. Печерний храм в Монастирку заснований ще в 9 столітті нашої ери. Печера, в якій розташований храм, носить назву Язичеська. Каплиця частково витесана з каміння, частково мурована. Тут багато ікон. Статуя Ісуса. На стіні зображення Ісуса, але таке враження, що це зображення неповне. Тут вас чекає неймовірна атмосфера, а від краєвиду на каньйон річки Серет просто перехоплює дух. Той випадок, коли хочеться бути якнайдовше у цьому мальовничому місці. Поруч знаходиться храм. Тут відтворено сходження Ісуса на Голгофу.
Перша стація. Ісуса засуджують на смерть. Ісус бере на свої плечі хрест. Ісус перший раз падає під хрестом. Ісус зустрічається із своєю матір'ю. Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Вероніка обтирає Ісусові обличчя. Ісус вдруге падає під хрестом. Ісус потішає плачучі жінки. Ісус втретє падає під хрестом. З Ісуса здіймають одіж. Поруч із гротом стоїть камінь-дольмен діаметром 4 метри і завтовшки 65 сантиметрів, поставлений на невеликі камінці, які формують його підпірки. На камені вирубаний хрест, де збирається дощова вода, що забарвлюється у колір крові. Часто описується як жертовник. В ньому містяться заглиблення, що нагадують зображення сузір'я Великої Ведмедиці. Отакий вигляд має храм. Це місце велику силу має. Тут живе Божа благодать. Образ Ісуса Христа з заплющеними очима, зображений на стіні печерного храму, дарує спокій і благословенство. Священик по домовленості проводить екскурсію. Це місце сили з чудовими краєвидами. Ми хотіли побути тут найдовше, але нас чекало ще одне місце. Дорога від Більче Золоте не найкращої якості, не крупний щебінь, приблизно 8 кілометрів.
Ми приїхали в печеру Вертеба, але де це справді печера, я не знаю. Думаю, я знаю, куди йти. Ходіть.
Печера знаходиться біля селища Більче Золоте. Навіть не віриться, що тут в полях може знаходитися таке диво. Бетонована стежка привела нас до залізних дверей. За ними нас очікував приємний гід Мирослав. Про зустріч з ним ми домовлялися заздалегідь. Справжнє місце сили трипільської культури. У печері холодно, тож контраст з плюс 30 на дворі відчувається сильний. Беріть теплий одяг.
Так, <clears throat> добре. <clears throat> Довжина лабіринту 8, ой, 9 кілометрів і площа залягання лабіринту 4 гектари. Це є, якщо так глянути на карту печери, то це є один великий зал, підпертий сотенником. Це дуже складний густий лабіринт. І таких печер у нас тут вже <clears throat> більше років, то був 16-й, 15-й, 16-й, 17-й рік. І ми тут проводили розкопки. Ну, зобразили.
І як це було ні лінійок, нічого, а воно однаково. Цікаво.
Ну, кременю багато знаходимо в печері такі відбійники. Це кам'яний молоток, яким кололи камінь в процесі роботи столу.
Мгм. Мгм.
Не те середовище. Але ми показали весь процес. Ну, як бачите, гончарного круга нема, бо колеса не було, це була ліпна кераміка.
Мгм.
Але випал був наскільки якісний, наскільки досконалий, що воно в землі лежить на глибині 40 см переважно.
Нічого йому не робиться, да?
5 тисяч зим, 5 тисяч циклів заморозки відбулося. Все ж таки воно дожило до наших днів, ще на собі такі малюнки зберегли.
А.
А інформація була би дуже важлива.
Ну так. Це вам би було, що я розповісти, тільки ну, цікаво, що воно.
Така. Так, тут ми побут показали, який міг бути, правда, це дуже приблизно.
Угу. Ну так.
Отакі лампадки могли бути. Тобто зі смолоскипами, то лише в сучасних фільмах можна таке ходити, показувати, що горить, диму нема, 2 години не може погаснути.
Угу.
<laughs> Ну, скоріш всього, що в них були просто воскові лампадки. Брали мисочку, наливали воску, вуглик, і воно дає багато світла, досить економна лампадка така.
Мгм. Мгм.
Наконечників до стріли списів нема в печері, ніхто не стріляв, а зато в печері знаходимо цю страшну зброю для ближнього рукопашного бою.
Мгм. Мгм.
Бойова сокира кам'яна, але вона була заважка, тому робили більш маневрену зброю, тобто ріг оленя обрізали, надівали на палицю.
Мгм. Мгм.
Така вже, як кажуть, досить така була зброя.
Ну, з підручних.
Маємо периметр лабіринту. Але периметр лабіринту, край печери, це затухаючі, слабо розмиті водою щілини, туди вже й долізти буває, <laughs> якось складно.
М.
Тобто такі зали лише посеред лабіринту. І там ми сканували поверхню, тобто приїздили до нас на практику геодезисти, студенти, то геолокатор, магнітометр, електротомограф. Тобто ці прибори сканують землю. Ми знаходимо такі бочки, які до цього часу є
Печера компактна, але дуже цікава та історично цінна.
Ого.
печері. А яка ще причина, то що холодно, то так, але в цій породі є радон. Є радіоактивне випромінювання, і бактерії, які не дуже себе добре відчувають.
М. Все, я залишаюсь, буду все життя молода.
Ну, висока іонізація повітря.
Ага.
Тобто воно навіть каже, що сприятливо на дихання впливає хоча б повітря.
Так що диши, Даха. Диши.
Неймовірне місце. Не віриться, що це могла зробити вода і все це природне. Дуже цікаво та пізнавально про культуру наших предків. У печері є декілька сценок з різними моментами життя. Окремо дякую екскурсоводу за ненудні розповіді, відповіді на питання та дуже цікаві факти.
Ну, і конкурент, що ви зробите?
Може, і перелякалась, думаю, що це таке.
Ну, досить того, що 17 кілограм, каже, зважив того кота.
Ого, котик.
Ну, скоріше його у нас не було. Тепер він у нас появився так.
Ну він же ж хищник, так? Він же ж може.
Але потім я дізнався, є такі придурки, що спеціально їх відстрілюють лише фігурки. Тобто чоловіків вони не ліпили, вони переважно жінок. Так чітко видно, де жінка, де чоловік.
Угу.
Але що цікаво, ці фігурки дуже часто є сидячі фігурки, а є прямі фігурки.
Угу. А для чого це було?
Але богиня землі, родючості. Так собі думають насправді.
А, це. А.
Насправді ніхто не знає, то, ну так, можливо, це такий ідол, тобто, якщо вони зображені, ці жінки зі слідами вагітності, часом буває розламана фігурка в
Ні, може бути ідол якийсь. Угу.
Дуже сподобалося. Вважала, буде щось релігійне. Виявилося історичне. До речі, слово «вертеп» має значення печера. Після екскурсії можна придбати сувенірчики. Раджу відвідати. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натисніть дзвіночок і всім па-па!